Міста у Боснії і Герцеговині на кілька днів очолили світові рейтинги забрудненості повітря. У столиці країни Сараєві випустили попередження. Там 11 грудня індекс якості повітря становив 170. Це у 18 разів більше за норму ВООЗ. Експерти кажуть, що до забруднення призводить використання твердого палива в будинках. Воно дешевше, тому люди відмовляються від газу. Також багато хто їздить на старих автомобілях, які викидають більше вуглецю. Усе це зумовлене тим, що в Боснії зростає вартість життя.
У тому, що в Боснії і Герцеговині брудне повітря, немає нічого нового. Це виникло не зараз. Проблема існує десятиліттями і навіть довше. Чому це так? Усе дуже просто. Боснія і Герцеговина досить бідна країна, тому спосіб життя тут дуже відрізняється від життя людей у Європі. У нас переважно розвивалася важка промисловість.
Зі слів метеорологів, ситуація особливо погіршується в грудні. Температура падає, сила вітру слабшає і забруднювальні речовини наче зависають у повітрі над містами. Лікарі кажуть, що забруднена атмосфера небезпечна для здоров'я.
Наша система дихання виводить шкідливі речовини, але вплив забрудненого повітря, яке триває роками, призводить до виходу з ладу цього апарату. Таке дуже часто стається в молодих людей, у дітей та особливо в людей із хронічними хворобами.
За даними Світового банку, у Боснії рівень забрудненості дрібними твердими частинками один із найвищих у Європі.